Сьогодні покажу вам, як жили справжні вікінги.
Ja, da er vi ved langhuset fra vikingtid.
Ось ви бачите чоловіка у одязі вікінга і жінок. Зараз ми стоїмо перед будинком вождя.
Gjesteloft, middelalder, tolvhundretallet.
Це так називаємий довгий будинок, він розділений на дві частини. Ось так оздоблені двері. Подивіться, яка робота. З правої сторони будинку була спальня, там спали всі, а з лівої сторони була велика зала. В цій залі готували їжу, були наради, проводили наради. От цікаво, це списи. Цей будинок знаходиться у місті Стікластад. Дивіться, яка ручка. І щоб двері закривалися, бачите, там такий важель. Зараз я заходжу якраз у спальню частину будинку. Двоповерхові ліжка, все вкрито шкурами. Ліжка широкі. Цікаво, ці драбини автентичні, вони такі були. Ось це місце, де розводили вогонь. І прямо над цим містом зверху знаходиться димохід. Тут, мабуть, робили одяг, і це збоку якась майстерня. Ось такий цікавий пристрій тут. Мабуть, виробляли щось із дерева. М'яско, мабуть, було. Також ще один вихід боковий. Глиняний посуд. Це ночви були. Ось такий прилад дивний.
Думаю, що це каганець. Це вже я знаходжуся у великій залі. Уздовж стін стоять лавки, вони так само покриті шкурами, висять щити. Оце оздоблення дверей. Всі двері тут оброблені дуже-дуже вишукано. Ось така велика зала, і це стоїть народ і намагається викресати вогонь. У когось навіть вийшло. Це якісь ігри і іграшки. Я так розумію, щось на зразок шахів чи шахмат. Замість гвіздків ось такі кілки дерев'яні, а це хто тут був, залишив своє ім'я. Як бачите, тут багато зараз світильників і, мабуть, що раніше їх не було і було в залі досить темно. Одне єдине вікно ми бачимо там на горі. Це одяг нам його пропонували надягти, поміряти, але ніхто не наважився. Норкова шапка і каракулєва. Це металева кольчуга справжня.
Понятно, что уже огонь пошел. Ага, класс.
В іншому відео покажу, як виглядає цей будинок ззовні. Ось це димоход, і відкривався він ось такими вірьовочками.